Вітаю! Сьогодні ми познайомимося з явищем інерції. Щоб зрозуміти його краще, давайте спочатку дамо відповідь на питання, а чому тіла рухаються? Досвід переконує нас, щоб машина рухалась, треба, щоб працював двигун. Навіть у цій іграшковій машинці є всередині двигун. І щоб завести його, треба ось так зробити, і коли я відпускаю, вона починає рухатись. Інакше кажучи, щоб тіло рухалось, потрібна дія якоїсь сили. Так думав великий мудрець Аристотель, і я впевнений, що так думають деякі наші учні. Але це неправда. Давайте з вами повторимо досліди Галілея, які він описав у тисяча шістсот тридцять другому році в роботі «Діалог про дві системи світу». Він помітив, що куля, яка котиться вгору, втрачає швидкість так само швидко, як її набирає куля, що котиться по цій площині вниз. З цього він припустив, що куля, що котиться по абсолютно пласкій поверхні, без тертя, ніколи не зупиниться. Пам'ятаємо, що фізика – наука експериментальна. Перевіримо дослід Галілея. Будемо відмічати положення кулі через певні моменти часу. Як бачимо, назад куля котиться повільніше. Це можна пояснити наявністю сили тертя. Зробимо ще один дослід. Для цього покладемо кульку в мензурку і будемо штовхати її горизонтально. Спочатку кульку штовхало дно мензурки, і вона набрала швидкість. А потім мензурка зупинилася, а кулька продовжила свій рух за інерцією. До речі, знаєте, як би пояснили цей рух кульки учні Аристотеля? Вони б казали, що кулька пройшла трохи далі, а на її місці, де вона була, утворилася порожнеча, яку одразу ж заповнює повітря. Воно і штовхає кульку. Але пам'ятаємо, що це неправильно. У тисяча шістсот тринадцятому році Ісаак Бікман, нідерландський вчений, один з перших сформулював принцип інерції. Він казав, камінь, кинутий рукою, зберігає рух не через дію деякої сили, яка його штовхає, не через острах порожнечі, але тому, що він не може не продовжувати цього руху, який виник завдяки руці, що привела його в рух. Будь-яка річ, приведена в рух, ніколи не зупиниться, якщо тільки на неї не діє зовнішня перешкода. Отже, інерція – це явище зберігання швидкості руху тіла за відсутності або скомпенсованості дії на нього інших тіл. Якщо поставити гирю на аркуш паперу і повільно потягнути за нього, то гиря набуває швидкості і починає рухатись разом з аркушем. На гирю діє сила тертя, тому вона змінює свою швидкість від нуля до якогось значення.
Але якщо різко висмикнути аркуш, то гиря залишиться на місці. В чому ж тут справа? Адже сила тертя діяла на гирю. Справа в тому, що кожне тіло має свою інертність. Час взаємодії аркушу з гирею був настільки малим, що гиря не встигла змінити швидкість. Потяги з вагонами мають велику масу, а саме вона є мірою інертності. Тому, щоб загальмувати, поїзду потрібен значний час. Це треба враховувати як машиністам, так і водіям під час переїзду залізничної колії. Якщо швидко вибивати бруски знизу нашої колони, то вони не завалюються і тримають рівновагу. Якщо я буду повільно витягувати брусок, то колона з брусків завалюється. Інертність – це властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час. І наостанок тримайте загадку. Яка нитка розірветься першою, якщо я потягну за кільце знизу? Здогадалися? А тепер дивіться. Все залежить від того, як тягнути. Всього найкращого!